Вітаю, діти! Пропоную вам відгадати загадку. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, вірно, це лікар. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Вірно, перукар. Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає музикант. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Так, звичайно, це вихователь. Діти, а як ви вважаєте, що об'єднує усіх цих людей? Так, це професії. На землі існує дуже багато різних професій. Усі вони важливі та необхідні. Намалюй, будь ласка, ким ти мрієш стати.